Сьогодні я граю в Майнкрафт на телефоні. Ну і тут у мене є світ. Я тут зробив курей. Є кури, ось я їх можу покормити. Їжте, мої кури. І тут дім на дереві в мене ще є. Табличка, дім на дереві. І ось мій дім. Тут скриня всякими. Тут. І я, хочете, вам покажу свій скін. Ось мій скін. Такий. Мій скін. Джестера з Банбан. Ось такий в мене дім на дереві. Я вже тут багато ресурсів зробив. Ось їжа. Їжа. Ну, і тут у мене багато дерев. Дерево ще. Порубати трохи надо. Я тут колись недавно чуть ли ліс не підпалив. Оце все, що від ліса осталось. Так. Он мій дім. Ну, хтось такий буде йти, дивитися вгору і такий скаже: "А що це за дім?" Ну, буває, зробив помітний такий. Ламаєм. Тут багато дерев мені не треба. Свинка, йди сюди. Так. Так. Ну, коротше, багато цих. Надо піти вже поспати, бо вже, бачите, сутеніє. Я тут уже виживаю давно. Я десь там далеко-далеко заспавнився. Я так все бігав, бігав, бігав. І такий подумав: а що тут не зробити дім на дереві? І все, зробила такий дім на дереві. Тут в мене скриня, все, багато ліжок. Ну і буду спати.
Так. Ось можна і спригнути. О, в мене тут ще городи є, як ви бачите. Такий город. Нічого не спіє. Оце взагалі воно не хоче співати. Тут ось дерево, загін такий для курей. Гриби ростуть і квіти. Ну там гриби. Багато дерев, як ви бачите. Ну, добре, я тут можу і зробити, як тут і було. Бух-бух. Ну, просто так гарно було. Я отак, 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 отак. Отак, отак, отак. Я майже за свій дім. Ну добре, я тут уже зроблю. І все зламалось. Я її тільки зробив, а вона вже зламалась. Нічого собі. Ну, добре. Так, в мене є на запас верстак. Я тут зроблю дошки. Так, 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 так. Так, ось кури. Біжимо. О, і в мене ще тут є. Отут ось секретний сундук не відкривати. Не відкривати. Запальничка, бо я нею колись отут ось трохи підпалив. Отож. І отут ось я її охороняю. Тут ніхто мене не залізе. Тут я, якщо що, отак все забарикадіруюсь, отак. Ну, ось. Що? Що це таке? Я тільки що це зробив. Так, добре, ламаємо, бо це мені не треба. Так, у мене є тільки оці ботинки. Я тут можу село десь і бачив, ну, не хочу. Мені тут норм. Ай! Ну, буває таке, я падаю. Нормально так. Ну, ось я розказала, що в мене тут в Майнкрафті, в мене тут пісочок є, тут багато що прикольного, дах прикольний. Міст навіть я зробив отакий. Ну, багато що прикольного в мене тут в Майнкрафті, город, все прикольно. Кури, ну, на цьому ми можемо закінчувати. І кури, попрощайтеся.
Добре. Ну, все, ставте лайки, підписуйтесь. Отакий був на сьогодні відос. Все, ставте лайки і підписуйтесь. Пока-пока.